Вітаю, друзі! Сьогодні третє червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії ІВАН Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту досліджень, кандидат економічних наук. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
І я попросив, друзі, пана Івана, аби він нам, ну, спрогнозував, поки що так скажу, можливо, він ще знає якісь інсайди. Для чого Єрмак полетів до Сполучених Штатів Америки разом із першою віце-прем'єркою України? Що там мають обговорювати? Ну, принаймні, відомо про те, що будуть обговорювати там економічні якісь договори, співпрацю в оборонно-промисловому комплексі. Ну і також я пропоную пану Івану сьогодні поговорити про можливий ухвален... про можливе ухвалення санкційного пакету у Конгресі. Там чим далі, тим більше лунає заяв. І давайте розпочнемо все ж таки із е, аналізу того, які ж економічні угоди може Україна підписати зі США на тлі того, що ми вже фактично майже завершили формування цього поки що так званого інвестиційного фонду. Скажу, чому так званого, бо поки що ніхто не зовсім розуміє до краю, як воно буде все функціонувати. Е, і взагалі, чому такий несподіваний, неочікуваний візит української делегації до Вашингтону, пане Іване?
Ну, давайте розпочнемо з того, пане Валерію, що Єрмак полетів, голова Офісу президента, полетів разом з першим віце-прем'єром, міністром економіки України. Це дуже важливо, що пані Юлія Свириденко, вона є міністерка економіки, і, відповідно, це її напрямок. Тобто економіка насамперед. Ми розуміємо, що після угоди, яку, власне, пані Юлія Свириденко уклала з паном Скоттом Бессентом, ну, він секретар по фінансам, але в українському розумінні краще казати міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Тобто, фактично, ці дві людини, вони уособлюють економічний напрямок співробітництва України та Сполучених Штатів Америки. Окрім того, що є ця угода, я повністю погоджуюсь, що поки що не зрозуміло взагалі, що вона буде значити, як вона буде реалізовуватись, бо я завжди цитую колишню заступницю міністра а, закордонних справ, якщо я не помиляюсь, пані Лана Дзеркаль, вона казала, що взагалі-то двадцять п'ять мільйонів доларів необхідно для того, щоб зрозуміти, а що і скільки у нас є. Бо ми кажемо про рідкісноземельні елементи, а які елементи, скільки їх, тобто це все невідомо, і оце дослідження ще не проведено. Але, тим не менш, угоду щодо цього укладено, тобто певні рамки створено. Зараз, безумовно, будуть працювати в цьому напрямку, а також давайте не забувати про давню ідею стосовно підписання угоди про зону вільної торгівлі. Я розумію, що зараз на хвилі оцих всіх підходів Трампа до підвищення мит, до рішення судів щодо відміни цього рішення, до рішення апеляційного суду щодо їх повернення, тобто хаос, безумовно, присутній, але все ж таки ідея укладання угоди про зону вільної торгівлі, вона, в принципі, існує. І е, тут важливий момент, що зазвичай угоди про вільну торгівлю вигідні тим, у кого є позитивна сальдо у торгівлі. Так ось у Сполучених Штатів Америки якраз з нами позитивна сальдо, це більше, з більшістю інших країн у них негативна, а з Україною позитивна. І тому з точки зору цього, як на мене, трошки, трошки спрощеного меркантилістського підходу а, чинної адміністрації, що якщо у вас позитивна сальдо, все, треба розвивати стосунки з цієї країни, адже сальдо позитивне, і воно може бути лише більше. Тобто тут е, перспективи є, і я так розумію, що оскільки в Сполучених Штатах Америки все ж таки прагнуть спілкуватись з тими, хто визначає кроки держави, а там розуміють, що попри те, що у нас є Конституція, у нас є е, президент, але велике значення голови саме Офісу президента означає, що з ним зустрічаються. Ну, тут нічого дивного нема, зверніть увагу на візити Дональда Трампа до, наприклад, Саудівської Аравії. Чи зустрічався він там з королем? Ну, може, і зустрічався, але основні перемовини він вів е, з спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом. Так, він є формально прем'єр-міністр, але він не є перша людина в цій країні, але всі розмови ведуться саме з ним, тому що е, розуміють в Сполучених Штатах Америки, хто визначає е, кроки держави в майбутніх періодах. Так само і е, Сполучені Штати Америки, вони дійсно хочуть розмовляти з тими, хто щось визначає в Україні, і, відповідно, ця зустріч буде. Розмова, ну, знаєте, поки що ми знаємо приблизні заяви, ось ті деталі, про які принаймні відомо в засобах масової інформації, що, зокрема, буде розмова про законопроект Ліндсі Грема. Тобто ми розуміємо, що п'ятсотвідсоткові мита на продукцію тих країн, які купують у Росії нафту, газ, уран та інші сировинні товари, навряд чи буде, тому що в мене одразу в голові виникає е, не лише Китай і Індія, а також Європейський Союз. Тобто тут якраз США домовляються і з Китаєм, і з Індією, і з Є С про те, щоб не піднімати мита, а тут паралельно виходить історія, коли Конгрес США каже, що слухайте, а може, може все ж таки запровадимо це мита проти них, ну вони ж купують нафту. То воно виглядає, але тим не менш, я так розумію, що це відбувається певне, ну давайте так, зондування підґрунтя, чи буде майбутнє цього законопроекту.
Так.
Тобто поки що це лише слова. Але нагадую, що під час візиту Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя, співавтора цього проекту, до Києва, власне, і казали про те, що на цьому тижні робота над ним почнеться, і тому цей візит представників, давайте, Києва до Вашингтону я сприймаю в контексті цієї заяви Ліндсі Грема, що починається робота саме на цьому тижні.
Окей, якщо ви говорите про те, що, ну, ми окреслили певні там маркери, чому Єрмак полетів до США, поки що в загальних рисах, звісно, там якісь деталі будемо знати згодом, але от насчет санкційного законопроекту. Майк Джонсон, спікер Палати представників, говорить про те, що він підтримує ідею санкційного тиску на Росію. І каже, що в Конгресі багато готових голосувати за це рішення. А якщо ми говоримо про законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя як такий, що справді дуже сумнівний з точки зору його ухвалення, бо він нашкодить світовій економіці і американцям в тому числі, якими можуть бути альтернативними рішення а, Сполучених Штатів Америки, і враховуючи той факт, що вони справді зараз погоджують свої дії, узгоджують їх із європейцями, і в четвер, післязавтра, <clears throat> з візитом до Вашингтону летить Мерц, канцлер Німеччини. От що тут може бути ухвалено Сполученими Штатами Америки, ну, можливо, і Європою в тому числі?
Ну, все ж таки, давайте так, цей законопроект Грема, не думаю, що в нього є майбутнє, але робота над ним може тривати. І робота над ним мається на увазі, що не буде одразу п'ятсот відсотків, а буде багато-багато умов щодо їх запровадження, і там вони можуть бути не п'ятсот, а, наприклад, додаткові п'ять відсотків, чи щось таке, що більш реалістичніше, що може мати місце. І з Європейським Союзом також можуть бути якісь домовленості, що, по-перше, будуть виключення прописані в цьому а, законі, а виключення це найцікавіше, тому що виходить так, що ми запроваджуємо мита п'ятсот, але е, ми їх не запроваджуємо, якщо і далі йде перелік обставин, що може до цього призвести. Тобто виходить так, що е, це можуть обговорюватись, а можуть обговорюватись якісь паралельні ідеї, близькі до ідеології законопроекту Ліндсі Грема і Блюменталя, але не такі цифри великі, а щось, повторюсь, таке, що можна запровадити, механізми, як це буде робити, який буде контроль. Тобто, ось як США знають, що, наприклад, окрема країна купила в Росії товари, якщо Росія не, не дає цю інформацію. І, відповідна країна, яка купує, також надає інформацію.
Мгм.
Тобто, це виходить, треба якісь мати свої джерела, наскільки ці джерела достовірні, настільки, щоб це було підґрунтя для прийняття рішень. Тобто це все деталі, але, як відомо, дьявол криється саме в них. Тому що без е, розуміння цих деталей, е, здається так, що цей закон працювати не буде.
Мгм.
Так що тут ми будемо дивитись, як вони далі будуть відбуватись події, але все ж таки для Сполучених Штатів Америки, враховуючи цю риторику, а, і ми бачимо, що вона змінюється, ну не те, щоб на повністю проукраїнську, а давайте так, на певну збалансовану. Бо раніше України було відчуття, що там доволі проросійська риторика у керівництва США, що вони, як то кажуть, копі-пейстять те, що каже Росія, і те саме каже Трамп.
Так.
Але останні твіти Трампа, особливо щодо того, що він взагалі-то врятував Путіна, оці всі заяви, якби не я, то були проблеми. І зараз, до речі, зверніть увагу, вони, ну давайте так, ми записуємо третього червня в день це відео, реакції США на атаки на аеродроми я такої не бачив. Тобто, окрім...
Там була реакція, м, е, речниця Білого дому сказала, ну це війна, яку ми хочемо припинити.
Так. Так, так. Тобто, тобто, фактично, ну, один з багатьох епізодів нічого особливого не відбулось.
Так, так.
Тобто, в тому то й полягає вся історія, що враження, що, ну, подумаєш, ну, ось прилетіла, трагедії кожного дня трапляються.
Так. Ага. Ага.
Одна, одна з них нічого особливого. Хоча, по великому рахунку, весь світ, я ж я по собі можу сказати, як людина, яка вчора дав чотирьом каналам арабського світу інтерв'ю, і ще декілька письмово написав відповіді, у всіх одне питання, чи буде ядерна війна?
Ага.
Це перше питання, яке виникає у всіх, тому що формально це ж порушення російської доктрини, це удар по їхній тріаді. А, і виходить так, що був удар, формальна підстава є, і при цьому всі кажуть, да не звертайте увагу, тут нічого особливого не було. Тому насправді оця, ця тиша, вона якби, як на мене, і демонструє те, що США, можливо, ну тут Axios, як то кажуть, зіграв цікаву гру. Вони повідомили спочатку, що Україна повідомила США, потім повідомили, що ні, Україна не повідомляла США. Тобто таке враження, що вони Axios координував ці заяви Сполученими Штатами Америки, і ті сказали, спочатку скажіть, що нас повідомили, а потім скажіть, що ні, не повідомляли.
Ага.
Тобто створити ще один хаос. І всі починають думати, так вони повідомляли чи не повідомляли.
Ага.
І зараз, як на мене, все це відбувається через те, що дійсно США трошки переглядають свої підходи. А, як на мене, це логічно, тому що США то сподівалися, що Росія допоможе їм в тиску на Китай і буде практично антикитаєм, а також допоможе забрати її напрацювання у сфері ядерного озброєння у Ірану. А тут виходить так, що Сі Цзіньпін дев'ятого травня прилітає до Москви, і всі зрозуміють, що не буде Росія антикитаєм, а паралельно Віткофф, спеціальний представник там Трампа в Омані, зустрічається з представниками Ірану і розуміє, що Іран не буде продавати Росії ніякі напрацювання. Тобто виходить так, що вся попередня риторика, яка будувалась на ідеї, що Росія допоможе, вона вже не має сенсу. І ось тут, як на мене, це визначає ці Оцю зміну риторики США і те, що відбулося, я не виключаю, що перше повідомлення Axios воно таки було вірним, але США сказали: добре, ось давайте ви це зробите, а далі ми подивимося, що буде. Тобто ми не будемо казати, що ми це заохочували, що ми знали, що ми підтримували, але ну ось вдасться чи не вдасться, а там далі, як то кажуть, їдемо далі.
Я з вами, пане Іване, погоджуюсь, в цій частині мене думка з вами співпадає повністю, тому що, ймовірно, Сполучені Штати Америки були посвячені в цю операцію, ми робимо припущення, друзі, і саме такий скромний коментар, точніше відсутність його з боку Дональда Трампа, означає те, що він підтримав цю операцію і дійсно терпець у Трампа увірвався.
Так, так.
Я все-таки повернуся, пане Іване, до свого запитання. Враховуючи таку позицію Трампа, ми її щойно проаналізували, оцінили. Ну, звісно, оцінка наша може бути хибною, але все ж таки, оскільки ми тут з вами однодумці, якими можуть бути санкції Сполучених Штатів Америки проти Росії? Оскільки я не маю жодного сумніву, що Ліндсі Грем, ну ладно, окей, Блюменталь, він демократ, він сам діє. В тому числі і Майк Джонсон не говорили про санкції самостійно. Якими можуть бути санкції з боку США?
Безумовно, я думаю, що це скоординована позиція, особливо щодо Майка Джонсона. Тобто Ліндсі Грема не буде. Ось тут я чекаю, що вони зараз кажуть, ну це найстрашні, найбільша страшилка проект Ліндсі Грема, але давайте працювати над певними його складовими, чи допрацьовувати його. І ось тут, коли почнуться розмови, що давайте ми його трошки допрацюємо, і почнуться з'являтися реальні механізми, тобто почнуть казати, що так, що є створена система контролю за купівлею у Росії певних товарів.
Угу.
Якщо ця система дає сигнал, що була, мала місце закупка, це буде означати і далі цілком можливо, принаймні я очікую певну формулу застосування мит.
Угу.
Тобто це не буде п'ятсот, але ця формула буде прив'язана до кількості куплених у Росії товарів.
Угу. Угу.
І далі США, як вони це вже зробили з своїми тарифами, я нагадую, як з'явились оці тарифи, які представляв Трамп. Тобто вони з'явились, по великому рахунку, ну, дехто жартував, штучний інтелект їх вирахував.
Угу.
Насправді вони підійшли так, що подивились, яке є сальдо з цієї країни, який обсяг торгівлі, і якось перемножили, і в них вийшла цифра, яку вони назвали, а далі сказали, що так, мінімум десять.
Угу.
А далі, якщо цифра двадцять і більше, то відповідно ця цифра ділиться на два. Тобто якщо двадцять, то це десять відсотків, якщо двадцять один, то це вже одинадцять відсотків.
Угу.
двадцять два також одинадцять, а ось двадцять три то це вже дванадцять відсотків і так далі.
Угу. Угу.
Тобто фактично був створений алгоритм, і я думаю, що так само алгоритм може готуватись по цій ідеї Ліндсі Грема. Тобто вона не буде мати ось такого вже нищівного значення.
Угу.
п'ятсот – це загородній тариф, все.
То ніхто не буде постачати товари в Сполучені Штати Америки, знаючи, що вони повинні сплатити п'ять разів вартість товару, який хочуть поставити. А ось якщо скажуть, що ця формула буде, і що ось у вас додатково мито таке-то саме за таку-то кількість товарів, куплених у Росії. Якщо оцю, це складний, але якщо цей механізм буде створено, чи принаймні з'являться розмови, що над ним працюють, це вже буде сигнал того, що США починають дійсно думати над тиском.
Так, так.
Це настільки, ну це на Росію насамперед тиск, але також на тих, хто допомагав Росії проходити ці роки повномасштабної війни. Бо коли питають, чому санкції не дали належного результату, я завжди кажу, що подивіться, якщо там в двохтисячному році країни цієї сімки, на них припадало шістдесят п'ять відсотків світового В В П, тобто дві третини світового В В П – це лише сім країн, то дві тисячі двадцять четвертий рік це вже сорок п'ять відсотків світового В В П, тобто навіть менше половини.
Ну.
І виходить так, що маючи торгівлю з половиною світу, спокійно Росія нормально заробляла гроші і пройшла цей період не те, що безболісно, але з меншими, ніж могло бути, проблеми. А тут виходить так, що всі ці країни, якщо будуть знати, що така формула в США буде існувати, почнуть задумуватись, а чи варто купувати щось у Росії, щоб потім мати проблеми на американському ринку, бо американський ринок, він дуже преміальний, він цікавий, там можна заробляти. А альтернативу Росії при бажанні можна знайти. Той же Близький Схід, як на мене, спокійно можна замістити Росію по нафті, а нафта – це основа російської економіки. А щодо інших товарів, треба дивитися, я розумію, що є ті ж рідкісноземельні елементи, де складніше Росію заміщати, той же уран, але уран також можна знайти інше родовище. Тобто тут головне бажання і праця над тим, щоб оці альтернативи їх втілити в життя.
Я так розумію, що все ж таки про санкції типові Трамп говорити не буде, тому що ми зараз говорили виключно про мита.
Так.
Це ми їх називаємо умовно санкції. Я неодноразово у своїх відео говорив ще з минулого року, що Трамп – це не про санкційну політику, Трамп – це про митну політику.
Ні. Так.
Але в будь-якому випадку це може бути серйозною шкодою Росії. Я погоджуюсь.
Так.
Тут єдине, що по цифрах треба розуміти, бо математика не складається з економікою, а це дуже важливо. А щодо Європи, що Європа може такого ухвалити, бо вони якраз про санкції. Європа про санкції по відношенню до Росії. Бо ми знаємо, що енергозалежність Європи від Росії зберігається. Вона менша стала суттєво, безумовно, але поки що росіяни не готові відмовитися від нафти російської, від газу. Вони планують це зробити лише до кінця двадцять шостого року, тобто на перше січня двадцять сьомого вони можуть вийти на якісь такі показники, то я, чесно кажучи, сумніваюся. На даному етапі, що до чого і як може домовитися Мерц із Трампом про санкційний тиск Європи? Бо я щойно читав повідомлення, що до саміту Великої Сімки, який відбудеться в Канаді з п'ятнадцятого по сімнадцяте червня, ухвалення на ухвалення вісімнадцятого санкційного пакету Європи не варто очікувати.
Скоріше за все, погоджуюсь, тому що навряд чи, ну, і навіть одразу, бо щойно був сімнадцятий, все ж таки ми бачимо, що якщо на початку повномасштабної війни пакет з'являвся за пакетом, зараз все ж таки значно більш триваліші паузи. Тим не менш, по-перше, це риторика стосовно того, що санкції будуть, що Сполучені Штати Америки підтримують збереження санкційного тиску. Бо я нагадую, перед цим Трамп казав, що можна їх знімати, санкції, навіщо вони потрібні, краще мита. Думаю, що Трампу пояснили, що мита то якраз не дуже то спрацюють проти Росії.
Ну, так.
Але сама ідеологія, бо окремі лідери європейських країн, насамперед прем'єр Угорщини Віктор Орбан, він же спочатку казав, що давайте дивитись на Трампа, якщо Трамп буде запроваджувати санкції, Є С також це буде робити, але якщо Трамп не буде це робити, то Є С не треба запроваджувати санкції.
Мгм.
Тобто виходить так, що позиція Трампа, вона необхідна ще для того, щоб ну, в самому Європейському Союзі пояснювати таким, як Орбан, що дивись, а у Трампа ідея збереження санкційного тиску, вона ж присутня, Трамп не відмовляється від санкцій.
Так.
А далі, ну, знову ж таки, будемо дивитись. По-перше, я нагадую, що оскільки Орбана згадали, що півроку тому була домовленість у Європейського Союзу та Угорщини, що у разі запровадження санкцій проти Росатома на Угорщину вони поширюватись не будуть. Але після цього санкції проти Росатома не запровадили. І ось тут я чекаю, що Росатом буде в вісімнадцятому пакеті санкцій, що його згадають. Далі. Можливо, момент це те, що, ну, там, безумовно, фізичні і юридичні особи також відключення від свіфту, певних банків, тих, що залишаються, там вже не так багато і лишається цих банків, але це може бути. Але тут ще треба згадати ось перші пакети, я вже не назову їх цифру, але в одному з пакетів була заборона на постачання до території Росії всіх підсанкційних товарів. Здавалось би, ну, нічого тут особливого, але є один важливий географічний момент. Калінінград – це Росія. І коли кажемо, що не можна постачати всі товари до Росії, це означає, що їх не можна постачати до Калінінградської області. А робити це можна трьома шляхами. Це Литва, Польща та, відповідно, море. Тобто у Росії лишається лише варіант морем, але за умови, що не буде якогось жорсткого контролю. І ось тут, як на мене, треба посилювати Європейському Союзу контроль за всім, що пливе до Калінінграда, а там Естонія, Фінляндія, тобто дві країни НАТО і Європейського Союзу. А, плюс, нагадую, що коли були санкції проти Калінінградської області, верніше проти Росії, то було виключення зроблено до Калінінградської області наступного характеру. Що сказали, ви знаєте, не можна постачати підсанкційні для Росії товари автомобільними шляхами, а ось залізницею це можна робити. І ось в мене питання, а чому це виключення по залізниці, воно все ще діє? Вже три роки воно, якщо я не помиляюсь, це влітку двадцять другого року воно було, е, Сказано, що давайте залізницю можна, ось як на мене, вже час натякнути, що слухайте, через те, що ви не припиняєте свою агресивну війну, ми тепер будемо більше тиснути на Калінінградську область.
Так, я пам'ятаю, да. Так було. Ну, це може призвести до серйозного загострення, бо історія з Сувальським коридором, вона нікуди не
Без, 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 безумовно. Власне, чому Європейський Союз хотів відійти від цієї ідеї?
подівається.
Тому що боялися, що це буде загострення. Але ж, знову ж таки, те, про що часто каже Україна, щоб було це загострення, треба мати можливості йти на це загострення.
Так.
А чи є у Росії зараз ці можливості? Росія каже багато чого. Навіть, от, знову ж таки, згадаю свої етери арабські, там, де змушений спілкуватися з представниками Росії, я постійно чую, що Росія четверта економіка в світі, у Росії все чудово. А, але, знаєте, я навіть жартуючи раджу їм читати звіти Центрального банку Росії і Центру макроекономічного аналізу та короткотермінових прогнозів. Бо якщо прочитаєш ці звіти, то розумієш, що взагалі-то в Росії дуже часто вживається зараз термін рецесії, тобто що падіння виробництва. І там вже прямо говорять, що оця військова складова, яка витягувала економіку в попередні роки, вона цього робити вже не може, вже ресурси вичерпані. А і виходить, що зараз в цьому році буде падіння, бо більше. Навіть те зростання, яке було в минулому році, воно, як тут я знову ж таки цитую Центральний банк Росії, там була така фраза, що зростання відбувається у сфері виробництва товарів і послуг, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням.
Угу.
Тобто виходить так, що все, що було зроблено, воно згорає в вогні війни, воно не дає, скажімо так, ефекту для життя зараз і не створює можливості для життя в майбутньому. Тут, до речі, уповільнення інвестицій, воно також відбувається в Росії. Це ж демонстрація того, що особливо там нема перспективи. Коли настануть періоди, коли ці інвестиції принесли результати, вони ну, не будуть завтра, післязавтра, але там два, два роки, і вже буде питання, там не буде випадково якихось більш серйозних проблем в економіці.
Я на завершення <clears throat> хотів би, пане Іване, запитати вас таку одну історію. Що стоїть за ініціативою саме Центробанку Російської Федерації підвищити облікову ставку? Нині лунає кілька коментарів офіційних, це вже не з якихось анонімних телеграм-каналів російських, про те, що Набіулліну дотиснули про зменшення облікової ставки Центробанку Російської Федерації, яка нині становить двадцять один відсоток, якщо я не помиляюсь.
Відповідною заявою виступив Чемезов, очільник Ростеху. Це дуже показово, тому що в них купа кредитів, їм треба їх віддавати, і це допоможе їм розрахуватися, ну, дешевше за ці кредити. Але тут же ж історія не лише про кредити Чемезова і Ростеха. Я розумію, що Ростех – це монстр російського В П К. А втім, в мене таке запитання. Що буде, якщо облікова ставка Центробанку Російської Федерації зменшиться?
В чому ризик зменшення? Тобто дійсно розмова про це є. Але, дивіться, з однієї сторони, Чемезов вже давно, ще, до речі, не було вона двадцять один, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцять була облікова ставка, і Чемезов виступив проти, і через два дні ставка стала двадцять один, це, здається, листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Але саме через високу облікову ставку громадяни Росії понесли свої гроші в банки, тому що вони розуміють, що найкраща гарантія для них, якщо гроші лежать в банках. Якщо рік тому казали про, якщо не помиляюсь, сорок шість трильйонів російських рублів в банках, то зараз вже говорять, хтось каже про шістдесят, а хтось навіть чув цифру сімдесят два трильйони російських рублів, це вклади в російських банках.
Угу.
Якщо знизується облікова ставка, то громадяни почнуть забирати гроші з банків, тому що ставка стає нижча. Так, стає легше брати кредити, але стає менш вигідніше тримати їх в банках. Тобто гроші починають вийматися з банківської системи, і банківська система може зіткнутися з проблемами, коли треба ж ці гроші якось буде віддати громадянам, які віднесли їх до банків. І тому Набіулліна не поспішає робити цей крок. Я розумію, що на неї тиснуть, на неї давно тиснуть. Вже давно є критика того, що вона висока, дванадцяте місце в світі, нагадаю, у Росії. Але ж з іншої сторони ми розуміємо, що проблеми, вони нікуди не діваються. Інфляція, до речі, нікуди не дівається, тому що основне, а, свого часу Набіулліна ще, коли були очікування, що вона підніме облікову ставку до двадцяти трьох, а може й до двадцяти п'яти, то тоді казали, що у Набіулліна є два а, основних аргумента щодо того, що треба робити е, з ставкою.
Угу.
Перше – це показник інфляції, а друге – це інфляційні очікування. Так ось інфляційні очікування, вони на високому рівні. Тобто люди очікують інфляцію в Росії. І тому о, зниження ставки, воно лише посилить очікування громадян, що інфляція буде зростати. А коли є оці негативні інфляційні очікування, то громадяни будуть прагнути мінімізувати взагалі участь в економіці держави, тому що будуть розуміти, що вона буде згорати в вогні цієї інфляції. Ось вам, будь ласка, аргументи, чому Центральний банк побоюється робити оце скорочення. Хоча, знаєте, є таке обережне передбачення, що вони можуть Дійсно знизити облікову ставку, але не якось суттєво, а, наприклад, до двадцяти з половиною. І знизять, і нічого особливого не буде.
Такий собі компроміс всередині Кремля. Да, я не виключаю, що це може бути. Звісно, говорити поки що про те, що а, там суттєво знизиться облікова чи підвищиться облікова ставка, не доводиться, тому що, за моїми спостереженнями, триває активна битва між олігархами російськими і Набіулліною, яка все більше перебирає на себе повноважень. Це може видаватися нам ні до чого, але насправді не так. Будь-який кіпіш у Кремлі, він нам цікавий, його треба підтримувати. <clears throat> Друзі, наразі давайте подякуємо пану Івану за те, що він був з нами.
Дякую.
Спасибі, що ви нам пояснили те, що може бути у Вашингтоні і що очікувати в Кремлі. Обов'язково будемо ще говорити з вами тут на економічні та фінансові теми, оскільки вони вкрай важливі для розуміння ситуації про те, що відбувається довкола нас та й в нас загалом. Спасибі.
Дякую.